Як на вашу думку, чи потрібно українцям перемир'я у війні з Росією?
Як сказати? Може, воно і треба, ну, з другої сторони, воно нічого не дасть. Путін сказав: "Не хочу перемир'я", а якщо він і зробить, то він тільки.
Мгм. А скажіть, на вашу думку, чи піде Україна на територіальні саме поступки задля перемир'я, якщо такі умови будуть?
Ну, я думаю, що ні, і я б, наприклад, би не пішла. А чому ми повинні своє віддавати? Це так само, як квартиру взяти кому-то віддати.
Я вважаю, що це моя думка.
Звичайно, так.
Я вважаю, що всі території, які вони захватили, вони повинні всі оставити і піти до себе додому і оставити нашу країну в покої, тому що ми вільна країна і ми повинні жити так, як ми хочемо, а не як хоче великий терорист миру. Перемир'я потрібно, але не на таких умовах, які хоче Росія, а які хоче наша Україна, щоб бути вільною і самому розпоряджатися своїми територіями.
А як ви думаєте, чи піде Україна на територіальні от поступки задля перемир'я?
Не треба цього робити. Я вважаю, що не треба цього робити. Не треба віддавати наші рідні землі тому, хто це саме превратить наших українців в рабів. Цього не треба робити.
Я як цивільний не можу відповісти на це питання, тому що, ну, військові більше в цьому розбираються. Ну, я вважаю, що перемир'я не потрібно. Росія перевооружиться, і нам це не на руку.
А скажіть, чи піде Україна на територіальні поступки задля перемир'я, якщо будуть такі умови?
Не знаю, я не пан Зеленський.
А взагалі, якщо так прийме влада таке рішення, чи згодні ви будете?
А що мені залишається?
Теж таке.
Головне, щоб друзі повернулися живі і здорові, а все останнє то якось. Ну, повернути людей, території — це одне діло. А от люди, які знаходяться на окупованих територіях, я вважаю, що їх якось би повернути, а там уже думати.
Ні, ну війна має закінчитись, це однозначно. На яких умовах, важко сказати. Битись до останнього українця — це теж не вихід. Але й віддавати начебто й свої території і йти на якісь поступки ворогу, який навіть оці 30 днів, що вони говорять, мені так здається, ну їм не можна вірити взагалі. Вони просто підсобирають собі зброю і людей, так як вони це зробили і, допустимо, в тій же Курській області, як вони зараз ідуть на Сум. Вони що, хочуть перемир'я? Це видно? Коли до нас по 200 шахедів летить, це хочуть миру?
Ну, тому.
А скажіть, на вашу думку, чи піде Україна на територіальні саме поступки задля перемир'я, якщо такі умови будуть?
Ну, як на мою, ну, напевне, так, на якісь підуть. Ну, щоб просто закінчити, щоб не гинули люди. Ви знаєте, навіть якщо так сказати, от ми з вами тут живемо, у нас тут начебто тьфу-тьфу-тьфу, тихо, мирно, ми не зовсім, ми співчуваємо людям, але, напевно, не зовсім розуміємо, як люди живуть, ті, що втратили житло, сім'ї, каліки. Тому дуже важко так просто махати шашкою і щось таке вирішувати. Ну, війна має закінчитись, всі війни закінчуються. Ну, звичайно, хотіли, щоб перемогою. Ми так надіялись на Америку, а ось так, бачите. Якраз коли Росія почала слабшати, коли все-таки і вона, неправильно говорить, ну, напевно, так і є, втомлюватися від війни, від санкцій, від своїх двохсотих, від цього всього, від цін. А тут треба було трошки підштовхнути, а виявилося зовсім по-іншому. Дуже шкода, дуже, дуже. Ну, надіємося, все рівно надія помирає остання, так?
Понятно, що треба це вирішувати. Що треба вирішувати і не знаю, як вам сказати так, щоб <clears throat> зрозуміли. Ну, скажімо так, люди, які поклали своє життя, вони не клали його, скажімо так, за які-то там чиї-то проблеми, чиї-то там території, там, і про чиї-то там інтереси. Там. Люди клали своє життя, тому що йшли за свій край, за свої города, за дружин, за дітей, і щоб не пустити цю сволоч цю <clears throat> на наші землі. І щоб, ну, хоча б стримати їх на деякий час або і вигнати з нашої землі настільки, наскільки це, ну, є можливість.
Останнє питання: а чи піде Україна на територіальні саме поступки задля перемир'я, якщо от такі будуть умови?
Знаєте, Україна може піти на все. І на поступки, і територіальні, і так далі. Як вирішить влада і як домовляться вищестоящі <clears throat> наші, скажімо так, керівництво країною і наші партнери, західні партнери, західні і європейські. Ну, я думаю, там питання буде на цьому рівні вирішуватися. А я думаю, що, ну, то, що я думаю, або ви, знаєте, це, ну, не вирішить проблему і нічому не допоможе. Тому ми тільки можемо надіятися на те, що <clears throat> для людей буде зроблено хоч що-то, хоч що-то для людей. От. Ми тільки надіємося на краще. А як буде, ну, ніхто не знає, чесно говорячи. І чим це припиниться, ця війна, і як вирішить керівництво нашої країни і західні партнери, ніхто нічого не знає. Подивимося, побачимо.